Вітаю вас, громада вечірнього Анберніка. Сьогодні поговоримо про гламурне клубне життя, як у пісні фіфті Cent. Хто що з ким грав, які у мене в місті були ігрові клуби, ігри і приколи. І про Mu Online буде в деталях. Ретро-огляд, будьте готові. Відкривайте пивко, починається вечірній Анбернік.
Дай Боже.
Якщо маєш дві гривні і не хочеш іти на О Б Ж, you can find me in the club. Чогось так співпало, що усі комп'ютерні клуби у мене в місті були біля шкіл. Найбільший номер школи в моєму місті був п'ять, тому коли малі в клубі заводили каточку в Counter-Strike і казали: «Пацани, пароль серверу, номер нашої школи, щоб ніхто не зайшов», такий пароль швидко підбирався. Після того, як ми всі насміялись з прикольних маленьких тіпочків, звісно. Перший клубас, в який я пішов ще по білому, після школи, чи може навіть в суботу, був клубас Альфа. Зараз він виглядає отак. Мебелі і підсвітка оці зовсім нові, але стіни і малюсінька кімната-бункер тоді були точно такі самі, коли я там грав. У той клубас я з друзями тоді пішов, щоб пограти корейську ем ем о ігруху Mu Online, яка тоді була дуже популярна в моєму місті. Десь в тому ж районі міста був клуб, у якому мій тато у власника і придбав наш перший комп. Пам'ятаю, дивився, як якийсь малий бігав першу місію Макса Пейна там, доки тато за компа домовлявся. Інші тіпочки грали Counter-Strike один і три, халву на Crossfire чи чавили людей у Carmageddon Т Д Р дві тисячі. Клуб виглядав як звичайна квартира на першому поверсі з окремим входом. Уявіть, якби у квартирі Макса Пейна з першої гри був комп'ютерний клуб. Отак от і виглядало. Років через п'ять клуб закрили, а в тій квартирі відкрився філіал якогось банку. На С Т О в промзоні у здоровенному холодному неопаленому бетонному гаражі, що для мене малого за розмірами був як ангар, знаходився комп'ютерний клуб «Вулкан». Ви купаєте, да? С Т О, вулканізація і через то вулкан. Я ще малим викупав цей прикол, дуже смішно було. Туди можна було прийти пограти Му. Я там був всього один раз і грав в сінглплеєрі Tony Hawk's Pro Skater три, бо мені тоді дуже хотілося в нього пограти, а на компі, за який я сів, інтернету чи сітки не було. Грав у куртці, синіми руками, звісно. Пацани, чиє клубне життя почалось раніше, казали, що був ще клуб з приставками, де можна пограти першу Соньку і Dreamcast, десь на автовокзалі. Я там не був, пацанам, звісно, вірю. На мікрорайоні, на базарчику, був клуб «Базарчик». Не знаю, як він насправді називався і чи була у нього назва взагалі. Клуб розміщено було у металевому вагончику, який обклали у пів цегли. Всередині стіни були оббиті пластиком під дерево. Компи й клавіатури там були якісь коричневі з трьома шарами чіпсів і сухариків між кнопками. Пара компів навіть не у сітці були, здається. На базарчик ходили через найнижчу у місті ціну, щось типу гривні п'ятдесят за годину, і через прокат ді ві ді-дисків.
щоб взяти подивитись «Форсаж», «Форсаж два» і «Форсаж три Токіо Дріфт». Кінчики по приколу, як казав мій однокласник Жека. Грали ми на базарчику Counter-Strike, ен еф ес Underground і мод на контру Counter-Strike Warcraft. Бридкі клавіатури, відсутність денного світла і галімі компи нас тоді не напрягали. Але в той клубас часто ходило синє бидло, яке могло і по голові дати, і попросити одну жизьку в контру пробігтись. Адміну клубу на це все тоді було начхати, бо він і сам був такий синяк або боявся синяків. Коротше, базарчик був нашим планом Б, бо біля моєї школи на мікрорайоні був наш основний, так би мовити, домашній клуб у Кастеля. Власника клубаса звали Костя, і малі втіхаря дражнили його Кастель, на що він ображався і казав не Кастель, а Костянтин Вікторович чи Олександрович, не пам'ятаю вже, вибач, Костя. Кастель насправді був класний чувак, і клуб у Кастеля називався насправді якось пафосно «Еліт» чи щось таке, але офіційну назву ніхто ніколи не використовував і не пам'ятає. У цьому клубі я провів кращі роки свого дитинства, пацани. У Кості в клубасі було менше бидланів, що просять зіграти одну жиську і дають по голові. Не було багато з'ясувань, хто кому в екран палить, коли грає в контру, і все було більш-менш по-чемному та по-мирному. Сам Костя був такий гікуватий тіпочок, просто що дорослий, і до маленьких зябликів, як я, він ставився з розумінням, піклувався про нас, щоб усім все було нормально. Тому я ходив саме туди, навіть якщо це й було дуже далеко від батьківського дому. Інтер'єр був звичайної квартири однушки на першому поверсі житлового будинка з якимись світлими шпалерами на стінах. Окремий вхід в квартиру на першому поверсі був через металеві двері на чорних металевих сходах. Слово «клуб», я вважаю, використовувалось тоді правильно. Це було, по суті, перше для мене місце, куди я приходив вітатись за руку з пацанами, яких знаю, знайомитись з іншими тіпами, слухати новини і анекдоти, усе як у справжньому клубі по інтересам. Анекдоти, звісно, тоді були своєрідні, типу, ти чув, приходив малий Коля Капуста, ну знаєш такий хомяк з другого класу, дає двадцять п'ять копійок адміну, а адмін Пухлік його питає, сиш хомяк, тобі на всє? <laughs> Або ти чув, вчора Костіку хтось двері в клуб гімном намазав. Підлогу паперовими серветками хвилин десять витирав так двома пальчиками бідолага. Така от культура клубна. Адміністраторів клубу ми усі знали по їх нікнеймам чи по грімухам. На моїй пам'яті був Антон, якого його друзі називали Батон або Бонд, мабуть, бо він сіги Бонд курив. Був уже вище зазначений Пухлік, можете здогадатись, чого його звали, так? І був безпосередньо власник клубаса Костя. З адмінами усі хотіли бути на короткій нозі, і щоб повисіти з цими прикольними пацанами, я ходив по півгодини пішки в один бік інколи, щоб пограти на свої два п'ятдесят годинку. Грати в клуб ходили не всі. Багато малих приходили просто подивитись, і в залежності від того, наскільки клуб був забитий, І наскільки адмін був добрий, цих малих пускали або гнали гуляти далі. Думаю, за якусь таку обідку, коли не пустили у клуб, Кості під двері тоді й насрали якісь бандити. Коли ми з пацанами почали серйозно прогулювати О Б Ж і інформатику, де треба тихо сидіти, то зазвичай заходили пограти в Counter-Strike на C S Assault, Militia чи Dust, Half-Life на карті Crossfire чи демо-версію Unreal Tournament дві тисячі чотири, де можна було грати, здається, тільки на двох чи чотирьох картах. Гра була прикольна, і нас це обмеження взагалі ніяк не напрягало. Був один пам'ятний забіг і у мультиплеєр Jedi Knight два Jedi Outcast, але пам'ятним він був лише через те, що я цю гру в клуб приніс, і Костя погодився її нам на пару компів поставити. Якісь зовсім малі тіпочки ходили грати в джі ті ей-шки. Біля кожного компа на листочку А чотири були роздруковані усі чіт-коди, і малим дуже подобалось усіх давити тачкою чи їздити на танку в Vice City і потім в San Andreas. Сідали по двоє, один грав, інший дивився. Основою мого часу у клубасах було качання дрісні по швидкому інтернету та Mu Online. Можливо, це називалось М'ю чи M U Online, але усі пацани в моєму місті казали просто Му, тому Mu Online буде. Ігруха була схожа на Diablo два, але з три де персонажами і фонами. Класів персонажів, коли ми починали грати, було чотири. Воїн, Dark Knight, Чаклун, Dark Wizard, Ельфиня, для тих, хто хоче прикидатись в грі дівкою і клянчити усіх халяву, і Magic Gladiator, персонаж, який міг вдягати ранні шмотки від воїна і чаклуна. Відкривався він лише якщо ти іншим персом уже набив дуже високий level і був таким викрутасом для справжніх мажорів. Дивіться, пацани, я набив сто шістдесят левелів і почав заново з нуля Magic Gladiator. Сервери, звісно, були піратські. Спочатку ми грали на серваку Losena, і усі, як відмінники, ходили качати своїх воїнів чи магів по годинці два на тиждень усе літо. Вдома у мене на моєму допотопному компі Му навіть запускалась, але дайлапа не вистачало, щоб комфортно грати. Укртелеком дисконектив раз в п'ять-десять хвилин, плюс через відсутність відяхи у мене чомусь усі кольори на екрані були трохи сині. Я, звісно, намагався навіть так залогінитись і піти добити level чи щось таке, але це було дуже геморно і тяжко навіть для мотивованого малого, як я, тому грав я переважно в клубах. Коли за місяць роботи мій чарівник добив десь сто-сто двадцятий level, абсолютно усі в клубі перейшли грати на інший сервер Aliennation. Му Aliennation або Alienation, як казали пацанчики, Був серваком із дуже високими рейтами, щось типу в сто разів вище, ніж Losena. Усі там максимально швидко прокачувались, рідкісні предмети там продавались просто в магазинах, і стиль гри там сильно відрізнявся. Мені жаль було втрачати мого тіпа, якого я качав усе літо, тому я перейшов на Aliennation грати ледве не останнім. Як перейшов, виявилось, що на сто були помножені і здоров'я, і атака більшості мобів. Максимальний триста п'ятдесят якийсь там level ти набивав відносно швидко, за пару годин, якщо пощастить. Після чого гру треба було вимкнути, зайти на сайт сервера і зробити собі reset. Reset значив, що level твій знову скидається на перший, але тобі залишають усі твої шмотки і дають на старті певне число статпойнтів за кожен reset. Тобто гра була заточена на те, щоб ти набивав той максимальний level знову і знову і знову, нескінченно продовжуючи свій віртуальний пеніс все далі і далі. У школі розмови усі були про те, у кого скільки вже є ресетів, яка у кого є крута броня. А на уроках на задніх партах грали в слова, де замість слів були назви предметів з Mu Online. Ми тупо марили тією Му, вона снилася нам вночі. Через те, що я бачив стадіум, блеси і соули, коли закриваю очі в ліжку, я, власне, і вирішив Mu Online більше не грати. З часом більшість пацанчиків теж попустило. Ми почали знову грати більше в контру, халву і кастомні карти для Warcraft три. Новими модними ем ем о стали World of Warcraft, Lineage два, чомусь ер еф Online, і ще пара людей грали в Knight Online, ігруху, яку я випадково побачив, клацаючи щось в інеті, і попросив Костю її нам скачати і поставити. Ні в одній із цих ігор якихось серйозних досягнень особисто в мене не було, але у кого були, розкажіть у коментах під цим відео і лайк поставте. п'ятнадцяти і шістнадцятирічні діди тоді грали у браузерку Arena Online, яку іронічно називали Апеха, бійцівський клуб та фулач у браузері Time Zero, але усе це мене якось не зачепило. Куди все ділося? З моїх власних відчуттів, за стабільного Кучми у людей було трохи більше грошей, за Ющенка було більше культури і спілкування, а за Януковича всюди настали депресія та занепад. Клубас у Кості закрився. Причини не пам'ятаю, але припускаю, що постійні інспекції від пожежників, санітарної станції та незадоволених мам, які знаходили там своїх дітей, висмоктали з нього увесь бізнес-драйв. Замість клубів ми з пацанами пішли на спорт, а у вільний час почали просто вештатись вулицями та вздовж залізнодорожніх колій. Замість одного цікавого місця, де ми могли зустрічатись та проводити якийсь час, в місті їх стало нуль.
Ми до сих пір усі згадуємо ті клуби, як ми разом качались в MU Online, тиснули кнопку в халву на кросфайрі та усім клубом допомагали адміну Бабену займатися віртуальним сексом в якомусь дебільному чаті. Пам'ятаю, Бабен каже: "Пацани, тьолка пропонує мені зайнятися віртуальним сексом. Що відповідать, я не знаю. Напишу їй: добре, зроби мені віртуальний мінет". Напишіть мені в коментарі, які грали ігри, які у вас в місті були прикольні клуби та історії звідти. Якщо хтось з Краснограда мене дивиться і пам'ятає про інші клубаси, будь ласка, напишіть про це також, мені дуже цікаво. Дякую за перегляд. На сьогодні у мене все. З вами був Вечірній Анбернік.